Я не думаю, що у Білого дому є е, така, знаєте, гостра е, потреба це е, на сьогоднішній момент реалізовувати, е, прагнення до миру, тому що Трамп намагався продемонструвати прагнення, спроможність припинити російсько-українську війну в перші сто днів свого президентства. Після цього його ентузіазм помітно впав, і, відповідно, я думаю, що ми маємо виходити з того, що Росія не буде таким, знаєте, ем, об'єктом тиску з боку Сполучених Штатів. Я вважаю, що Росія розглядає переговори з Україною як шлях до е, можливості провести переговори з Дональдом Трампом без участі Володимира Зеленського, наголошую. Тобто Росія вважає, що вона, е, імітуючи переговорний процес з Україною, вона так чи інакше вийде на переговори з Дональдом Трампом, де вона розраховує обговорювати широке коло питань, які можуть цікавити Сполучені Штати та Росію. Ну, припинення російсько-української війни, відновлення авіасполучення, там, активізацію торгівлі, про яку говорив, до речі, Дональд Трамп, співпрацю в Арктиці е- і низку інших питань, які на сьогоднішній момент, в принципі, е- можуть постати. Тобто Росія вважає, що вона в такий спосіб зможе добитися е- суттєвих успіхів. Але я думаю, що цього не станеться.
Не станеться, зокрема, і якщо звертати увагу на останню заяву Білого дому, було чітко сказано, що Трамп не проти взяти участь в тристоронній зустрічі між Зеленським, Путіним і особисто ним, але, як підкреслили в Білому домі, це має відбутися, коли вже два лідери України і Росії сядуть за стіл перемовин. Тож, скажіть, будь ласка, за яких умов може і чи може відбутися ця вже тристороння зустріч Путін, Зеленський, Трамп?
Станом на сьогодні я не бачу такої вірогідності. Я бачу, що Росія буде намагатися військовим шляхом е, відхопити нові українські території, можливо, провести референдум на так званий на території Сумської області. Тобто вони будуть намагатися втілити в життя той ультиматум, вони, який вони привезли до Стамбулу. Але треба розуміти, що цьому будуть чинити активний опір не лише Сили оборони України, але і ті європейські і американські політики, які усвідомлюють весь обсяг російської загрози.